Welcome to Apple Tree Channel. Hello everyone, hello my dear uh, students. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за шостим юнітом. Lesson two на уроці у нас сьогодні урок другий. І сьогодні ми будемо з вами вивчати дієслово зв'язку to be у минулому часі. Отже, працюємо з вами сьогодні з уроком другим на сторінці п'ятдесят третій нашого з вами підручника. Окей, спершу listen and say the letter. Послухай і назви правильну літеру.
One.
You guess first, Rosie. I was in the dining hall yesterday at twelve o'clock.
No, you weren't, John. You were in the computer room.
Yes, that's right.
Отже, Розі сказала йому, що ти був, він сказав про себе, хлопчик, що я був учора у столовій о дванадцятій. Вона говорить: "No, you weren't. Ні, ти не був у столовій вчора. Ти був у комп'ютерній кімнаті, так, у класі комп'ютерів, в комп'ютерному класі. So, отже, ми обираємо з вами літеру B. Because the boy was in the computer room at twelve o'clock yesterday. Ми маємо з вами запам'ятати, що дієслово to be, бути, у теперішньому часі е, змінюється на am, is, are. Ви це пам'ятаєте, так? Ми говоримо I am, you are. У минулому часі дієслово to be, яке є дієсловом зв'язкою, змінюється для I was, для you were. I was, you were. I was, you were. For example, я була. I was, I was at home yesterday. Я була вдома вчора. I was at home yesterday. You were at school. А ти був вчора в школі. You were at school yesterday. Слово yesterday – слово показник минулого часу, того, що це було вчора. Yesterday – вчора. Отже, для того, щоб сказати "я була", ми говоримо I was. Ти був – you were. Listen and say. Grammar focus. Давайте з вами розберемо граматичний фокус. I was in the music room yesterday at ten o'clock. Я був у кімнаті музики, в кабінеті музики о десятій. Я не був в бібліотеці. Щоб зробити заперечення, до слова was ми додаємо частку not. Was plus not. І виходить у нас скорочення wasn't.
You were in the gym yesterday at eleven. Ти був у спортивному залі вчора об одинадцятій. Тебе не було у класній кімнаті. You weren't in the classroom. Як у нас утворилося were not? Weren't від were not. Were plus not. Виходить у нас weren't. Great. Це у нас скорочення. Отже, щоб зробити заперечення в таких, в таких виразах, нам треба до was та were додати частку not. І виходить, відповідно, wasn't та weren't. So, listen and say. Послухай і повтори зараз за диктором ці вирази.
I was in the music room yesterday at ten o'clock. I wasn't in the library.
You were in the gym yesterday at eleven o'clock. You weren't in the classroom.
Але крім слів I та you, у нас ще є інші особи, правильно? Є він, вона, вони. Тож давайте з вами розглянемо, як ми використовуємо дієслово to be для цих осіб. Отже, was, were у стверджувальних і заперечних формах. I was at school yesterday. Я був учора в школі. Щоб зробити заперечення, до was додали not, вийшло слово wasn't. I wasn't at school yesterday. He. He – це він, пам'ятаєте, так? He was at school yesterday. Він був учора в школі. Як сказати, що його не було вчора в школі? He wasn't at school yesterday. Його не було вчора в школі. She was at school yesterday. Вона була вчора в школі. Вона не була вчора в школі. She wasn't at school yesterday. It was at school yesterday. Воно було вчора в школі. It wasn't at school yesterday. Його не було вчора в школі. Отже, робимо висновок, що для однини I, я, хто не пам'ятає, давайте запишемо переклади цих займенників. Я, так, якщо можна тут буде це зробити. Так, я, he – він, she – вона, it – воно. Для I, he, she, it ми вживаємо дієслово зв'язку бути у минулому часі у формі was для стверджувальних речень і wasn't для заперечних речень. Для we слова ми, you в значенні і ти, і ви, they – вони, дієслово to be в минулому часі бути змінюється на were у стверджувальній формі та weren't у заперечній. We were at the beach last week. Ми були на пляжі минулого тижня. We weren't at the beach last week. You were at the beach last week.
Ти або ви були на пляжі минулого тижня. You weren't at the beach last week. Вас не було на пляжі минулого тижня. They were at the beach last week. They weren't at the beach last week. Вони були на пляжі минулого тижня, їх не було на пляжі минулого тижня. Отже, запам'ятайте, we, you, they, множина та you в значенні ти вживається з were у стверджувальній формі і weren't заперечення. I, he, she, it – усі представники однини, я, він, вона, воно зі словом was вживається. Але зверніть увагу, що в реченнях замість he може бути ім'я хлопчика, замість she може бути ім'я дівчинки або слово, наприклад, моя матуся, моя подруга. Замість it може бути мій песик, наприклад, іграшка, назва іграшки, так, стіл, наприклад, якийсь і так далі. Отже, звертайте увагу на те, що замість цих слів у реченні ви можете вживати, можуть вживатися і іменники. Так? Виконаємо з вами граматичне завдання на was та were. І так, прочитаємо речення і підставимо дієслова зв'язки минулого часу. Я був одягнений як лев. I, зі словом I вживається was. I was dressed as a lion. You завжди were. You were in the truck. Ти був у вантажівці. He was за правилом. He was swimming in the pool. Він плавав в басейні. They – вони. Отже, they – множина. They were doctors. Вони були лікарями. It – воно, однина. It was sleeping. Воно спало. We – множина, ми. We were having fun. Ми розважалися. I – однина. I was a chef. Я був кухарем. The monkey – мавпочка, однина. Це мавпочку можна замінити займенником it, а для займенника it вживається дієслово зв'язка to be у минулому часі у формі was. The monkey was eating a banana. The boys – множина, а з множиною ми вживаємо were. The boys were reading. Mary – однина. Mary – це дівчинка. Mary – це she, вона. А для he, she, it дієслово to be у минулому часі для опису минулого часу вживається у формі was. Mary was going to the shop. І такі завдання завжди можна перевірити, чи правильно ви все виконали, чи ні. Ну, а тепер попрацюємо з цією темою на платформі Catching Waves.
Catching waves.
Так. Let's play.
Listen and click on the right picture.
You were at the swimming pool yesterday afternoon.
І так, ти був у басейні вчора вдень. Ти був у басейні. Це ж треба ще піймати його. Окей.
I was at home yesterday at half past six.
Я був вдома вчора о пів на шосту. Ой, half past six, о пів на сьому. Окей, ось воно.
I wasn't in the park.
Я не був в парку. Ну, це вже складніше. Окей, я був на, на танцях.
You weren't at the train station.
Тебе не було на е, цьому, на, на залізничному вокзалі.
I wasn't in the library.
Так, я не була в бібліотеці.
You weren't in the classroom.
Тебе не було у класній кімнаті.
You were in the gym yesterday at eleven o'clock.
Ти був у спортивному залі учора об одинадцятій.
I was in the music room yesterday at ten o'clock.
Я був у кімнаті, у кабінеті музики вчора о десятій. Так, де це кабінет музики у нас зараз треба ще знайти? Окей, great. Вправа третя. Look at the pictures and the times. Погляньте на малюнки і час. Say and guess. Скажи і здогадайся. Наприклад, I was here at eleven o'clock. Я був тут об одинадцятій. І напарник має сказати: So, you were in the playground. Тоді ти був на гральному майданчику. Таким чином ми практикуємо was і were після I та you, хоча б, так? Далі, наприклад, I was here at twelve o'clock. You were in the library. I was here at nine o'clock. So, you were in the music room. I was here at two o'clock. You were in the computer room. I was here at ten o'clock. So, you were in the gym. I was here at one o'clock. You were in the dining room. Dining hall, yes? Okay, great. Dining hall у столовій. Great. Попрацюйте у парах з, з третім завданням. Е, назвіть час, коли ви там були, а ваш напарник нехай здогадається. Так де ж це ви були, о котрій годині, о цій годині. So, that's all for today. Goodbye, good luck. Сьогодні ми з вами почали вивчати е, трошечки вже минулий час, дієслово to be у минулому часі. До наступної зустрічі!